Всім привіт! Прокинувшись сьогодні зранку і зайшовши на кухню, я побачила, що пачка з кавою майже пуста. В судорогах від нехватки кофеїну я негайно пішла одягатися для того, щоб поїхати в сусіднє місто випити каву.
Та.
Маю повідомити, що сусіднє місто, в якому є нормальна кава, знаходиться лише за двадцять п'ять кілометрів від мого села.
Кави. Села.
Тому я закинулась колесами від Біхелсі і пішла підкурювати дорогу поміж полями, які всі обробили лайном.
І
Ні поля оброблені лайном, ні нуль градусів на градуснику мене, звичайно ж, не зупинили перед чашечкою кави.
ном.
І якщо ви до цього моменту все ще думали, що я якийсь мега-професіональний велосипедист, то ви в цьому конкретно помиляєтесь.
Кави.
Бо у реальному велосипедному світі зі мною не те, що не здороваються, в мою сторону навіть не дивляться, бо я просто шматок бомжа.
Ляйтесь.
І жоден професіональний велосипедист на свої плечі навіть не одягне рюкзака.
Жа.
Та й мій велик у велосипедному світі – це щось по типу України. І єдина велосипедна річ, яка є на мені, це штани, які я купила минулого року в супермаркеті в Швейцарії за п'ять.
Країни.
Тому насправді я себе не хочу називати професійним велосипедистом, я просто катаюсь, бо мені так подобається.
Євро.
А тепер питання не по темі.
Це.
Що думаєте з приводу того, щоб голосувати за чувака з фамілією Насер? Ні на що не натякаю, але якщо цей чувак вже до виборів насер, то що буде далі?
Сер.
Ви подумайте над цим питанням, а я піду пити каву.
Лі.
Смачного! Ой, це ж не сюди. Пока!